На матчі четвертого туру української прем'єр-ліги серед команд Ю дев'ятнадцять ми з вами побачимо видовищну гру. Я в цьому переконаний. З лівого півзахисті Назар Касарда, номер сьомий. Справа Святослав Боцький, номер, Боцьків, номер дев'ятий. Та ставить корпус Квас. Квас. Передача на Касарду. Касарда має хорошу швидкість, але подивіться і на дії Кваса. Квас одразу вбігає в карний майданчик суперника. Пробиває по воротах і блискучий м'яч зараз забиває Назар Касарда. Хороший удар, такий добряче приклався по м'ячу, і рахунок у нашому матчі стає один нуль. Хороша гра від Боцьківа. Боцьків на ударній позиції. Боцьків, подивіться, тягне м'яч в штрафному майданчику. Пробиває Боцьків! Ой-ой-ой, хороший гол. Хороший гол, насправді, від Боцьківа. Зіграв дуже технічно, цікаво. Вибудувалась дуже правильна така структура, але давайте після цієї атаки продовжимо. Русяк, що буде робити Русяк? Тут е, фол. Русяк. Русяк на ударі. Пробиває Русяк! Який гол забиває Русяк! Ви знаєте, він заробив цей стандарт і чудове виконання, бездоганне виконання. Касарда, Касарда, Касарда пробиває, і рахунок стає чотири нуль, оформлює дубль в цій грі Назар Касарда. Вітаємо юніорів Руху із впевненою перемогою. Вітаємо вболівальників жовто-чорних, друзів, сім'ю, родину, як то кажуть. Сьогодні справді заслужили на аплодисменти, на овації і на похвалу, адже зіграли дуже хорошу гру.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.